Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Часто запитуєте в коментарях, що буде після війни з мешканцями ОРДЛО, які після повернення територій Україні не захочуть тут бути. Що ж, відповімо вам словами Данілова та Ігоря Кондратюка. Після звільнення окупованих територій Донецької та Луганської областей їхнім жителям треба буде змиритися з неподільністю України та порозумітися з рештою українців. Про це секретар РНБО Олексій Данілов заявив у програмі VIP з Наталією Мосейчук. Це фундаментальна річ, це їм з нами треба порозумітися, а не нам з ними. У нас є кордони, і якщо когось не влаштовують ті закони і правила, які діють на території нашої країни, ми нікого не тримаємо. Світ великий. Вони можуть поїхати у Сполучені Штати, у Німеччину, куди завгодно, або в Якутію, або у Воркуту, де їх там ще чекають, сказав Данілов. А Ігор Кондратюк ще кілька років тому запропонував чудову формулу, яку можна інтерпретувати по-різному. Ми б ще додали кілька пунктів, таких як довічна та конфіскація майна. За її умовами, мешканці звільненої території ОРДЛО мають на 10 років втратити виборче право або виїхати за кордон. Кондратюк пропонує дати мешканцям окупованого Донбасу визначити, чи хочуть вони жити в Україні. Мешканцям так званого ОРДЛО протягом місяця з моменту повного відновлення влади Києва потрібно визначити, чи хочуть вони жити в державі Україна. Хто не хоче, протягом 3 місяців покидають Україну в будь-якому напрямку. Україна їм за це виплачує виїзні з умовою не повертатись в Україну протягом 50 років після виїзду. Ті, хто залишиться на 10 років, втрачають своє виборче право. В Донецькій та Луганській областях обиратися на виборчі посади та служити в поліції протягом 10 років матимуть право лише ті, хто з початку літа 2014-го мешкали на підконтрольній Києву території. Викладає свої пропозиції Кондратюк. Особи, які були причетними до організації так званих референдумів на Донбасі і залишаються жити в Україні, мають втратити виборче право назавжди. При цьому шоумен зазначає, що під час виконання цих пунктів Росія мовчить, ніби в рот води набрала. Шоумен зазначив, що формула працює в умовах типу ідеального газу. Всі країни дотримуються міжнародного права і встановлених кордонів між країнами. Формула Кондратюка спровокувала бурхливу дискусію користувачів у коментарях. У пропозиції знайшлися як прихильники, так і противники, але багато хто вказував на їх нереалістичність. До зустрічі, глядачі. Переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.